Дивіться, друзі, ви будете сміятися, а в мене золото в руках. Це ж шприци. От я в Британії, до речі, дивіться, як британський виглядає. пад'єс виїдаю. Це типовий британський под'єс, поняли? не так як в кіно, а отак от воно в реальності. Значить, я захворів. У мене пневмонія з моєї прострелення легені це просто капець. Я, щоб ви розуміли, навіть не пробую йти до врача. Бо от давайте про наболівше. Коли ти захворів, що треба за кордоном? Піти записатися до врача зранку. Ти йдеш, записуєшся, ждеш ту зустріч тиждень-два, вже здохнуть можна, да? якщо не почать лечитися. Лечиться. Потім, коли ти до нього приходиш, він назначає якісь такі битові аналізи. Якусь каже, тобі оцей бупрофене. Ну коротше, ми все це пройшли, да? І я такий щасливий. Що е, от можу українці такі запасливі? що в мене вдома. У мене є цифтріаксон, у мене є всі е, вода, лідокаїн, шприци тільки закінчились. От українці, слава богу, мене зараз просто врятували, що в мене шприци. Бо за кордоном. що? не можна, друзі, купити шприци. На Амазоні можна, але з тупою іглою, наприклад, єда, і непонятно скільки ждать. І це така біль за кордоном. Я от теж що ви думаєте про те, як вони тут живуть і виживають, коли в них таке лікування? типу? чесно, я не можу зрозуміти. Чи вони всі ждуть у до реанімації? Бо тут, якщо реанімація, то все, типу швидко швидко. Ну як швидко? Я теж в реанімації полудохлий лежав там години 4, поки мене прийняли. А... Ну, от коли доходить до реанімації, до важких операцій, де це дуже дорого коштує, або це де, де це загрожує твоєму життю. Ну коштує знов ж таки для страхової, за тебе візьмуться швидко в усіх інших випадках. Боже, ждать ці терміни, ждати, що тобі випишуть. І дивіться, вони ж тут не колять. Я. А прикиньте мені йти до врача зараз пояснювати. У мене 5 кольових поранень, у мене прострілена легеня, мені не підійдуть ваші пуперфені, сіропи, дихай повітрям і так далі. Мене треба рятувати. Якщо ми зараз ми не будемо колоти антибіотиками, я... мені все, мені жопа. розумієте? Безполезно їм пояснювати. Вони ж тут упрямі, як капець. І а, якби в мене не було препаратів, як впевнений, у вас так само більшість більшості українців лежить зараз за кордоном. Просто величезна аптечка з України всього. Того, що не купити навіть за кордоном, Вообще, з рецептом, без рецепта, по барабану не знайдеш. От теж ще одна ілюзія, якою нас кормили, що там закордонні ліки, суперкласні. Ну, може, якісь так, але які вони і для чого вони. Взагалі? Як то, що тобі треба, по супі рецепту продається, і ти і то його ще не достать. В Україні все можна. Шприци, це взагалі мені непонятно, якого хера не можна за кордоном просто купити шприці. Бо що, бо всі наркомани сколяться, навірно, через то бояться, що всі наркоманяться. Я думаю, це єдина проблема. Більше я не можу пам'ятати. Ой, друзі, напишіть свою думку. По-перше, я знаю, ви зараз напишете здоров'я, побажаєте. Дуже дякую, мені приємно. Друге, напишіть свою думку, яким дивом європейці живуть довше, ніж ми. Ніж ми з та мене в Україні врятували. А коли приїхав за кордон, всі мені пишуть, що я за кордон хейчу, А тебе ж там лікували в Німеччині? Друзі, мені в Німеччині, дивіться, от, отак палець проопорували. Бачите, отак зрісся. В Україні його б нормально зробили. Але вони кажуть, давай за кордон, там теж лікарі ну, думали як краще хотіли для мене. Давай тебе за кордон, там у них мікрохірургія класно зроблять класно. Я пам'ятаю, після операції дивлюсь, як вони мені палець прооперували. Я кажу, палець зростеться нерівно. Ви маєте прооперувати. Вони ні, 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 все зеркут, дзеркут, все буде добре. Тобто, я я що, я оперний співак, бізнесмен, підприємець поправляв там вообще лікарів, медиків. Як робити це? Треба було правильно. розумієте? отака от історія. Я ви врятували мені життя і найскладніші операції зробили в Україні. Взагалі, мені в Німеччині сказали, блін, ми такого ще ніколи не бачили, якби ти до нас приїхав тоді, ми б не знали, що з тобою робити просто. І от у мене питання, чого вони, блін, тут всі довше живуть і краще виглядають, ніж у нас, з нашою медициною, з нашим сервісом. Ну, в мене та є відповідь, що це стреса менше і більш спокійне життя, але мені цікаво, що ви скажете. Фух. Все, друзі, піду лікуватися взагалі абсолютно безсил. Така мелочь, мені зараз може врятувати життя, і я її не можу купити. Просто вважайте, як цей, як котики, поняла? Чорний ринок. Треба ходити, так шукати, де ж купити можна. Я, я ж їду з Британії, поняла? Йду. Дав вам розкажу, що далі робити. Не втрачайте дух, слава українцям, всі, які досі тримаються, не втрачайте дух, я скоро вам розкажу, як нам нормально жити, вже я все придумав, всі будуть заробляти, Коротше, будьте підписані. Мене оці всі достали. нехуй їм, перепрошую, їм, щоб українці чорну роботу їм ділили за 5 копійок. Всі будемо нормально заробляти. Давайте, на зв'язку, друзі. Тримайте.